Привіт мудрим небайдужим, двадцять четверте серпня, цікаві новини підсумками. Заяви Венса щодо гарантій безпеки для України Росією. Зеленського визнають представником України в Росії. Обмін полоненими і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Венс заявив, що попри існуючі зараз консультації з європейською спільнотою, Сполученими Штатами Америки, обов'язково треба буде проводити консультації з Росією щодо гарантій безпеки для України. І це відповідь красномовна усім тим, хто вважає, що без Росії можна щось вирішити. На жаль, ні. Перемовини будуть не тільки для припинення війни, а і для того, щоб отримати гарантії з боку Росії. То поки не визначено, чи будуть дискусії, чи буде діалог з Китаєм щодо гарантій безпеки. Зеленський відчайдушно відкинув цю можливість, хоча я вважаю, що це потрібно для України, з урахуванням важливої геополітичної позиції Китаю і з урахуванням впливу Китаю на Росію. Росія в той же час в особі Лаврова зробила заяву, що вони визнають Зеленського головою режиму і готові проводити з ним зустрічі, вести діалог. Однак вони чітко зазначають, що підписання будь-яких документів Зеленським неможливе. Вони вважають його незаконним і нелегітимним. А відтак він має право і може приймати участь в перемовинах, однак підписувати будь-які документи, в тому числі мирну угоду чи угоду про зупинення вогню, він не має права. Такі твердження Росії, і саме цікаве, що з цього приводу ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки заперечень не висувають. Чи не красномовне це підтвердження тому, що навіть в європейській спільноті, в Сполучених Штатах Америки дуже багато питань до законності перебування на посаді президента Володимира Зеленського. З позитивних сьогодні новин це обмін полоненими сто сорок шість на сто сорок шість. Як на мене, це добре. Чим більше українців, чим більше українських героїв, українських хлопців повернеться додому, тим краще. Вони потрібні Україні і не в окопах. Вони потрібні для того, щоб розказати страшну правду про війну, для того, щоб ці злочинні дії, які сьогодні ми з вами бачимо в діях, ну, безпредельщиків в формі З С У, які, мені здається, вже прирівнялись по жорстокості з російськими окупантами, не повторилися знову. Не буду зазначати про страшні новини з усіх куточків України, які просто, ну, переповнюють соціальні мережі про той безпреділ, який відбувається. Лише молю Бога, щоб це швидше закінчилося, хоча розумію, що закінчитись воно може тільки з приходом миру і з зміною влади.
Сьогодні я не зрозумів, чого дуже багато мені друзів, колег шлють вітання і вітають мене з Днем Незалежності. Я не бачу незалежності українців, не бачу незалежності української держави. А тому не вітаю з цим святом. У нас немає незалежної України. Вона повністю залежить від західної допомоги, повністю залежить від західного озброєння. І не протягне і півроку без цієї допомоги. Національний банк, голова Національного банку давним-давно знаходиться під фактичним управлінням Міжнародного валютного фонду і не тільки. Податковий комітет, Кабінет міністрів проводить консультації з зовнішніми інститутами і нав'язує нам ті якісь фінансові ініціативи, які ну, точно не додають нам незалежності. Про залежність українців від брехунів, які знаходяться у владі, від тицикунів, від фактично злочинців у формі поліції, у формі З С У, ну, про це можна говорити вічно. Тому не розумію вашої радості, не розумію, друзі, чим пишатися, і не розумію, чому сьогодні люди кричать «Слава Україні!». Немає поки що що славити, друзі. Я б теж хотів щиро казати «Слава Україні!». Але я бачу, що України як такої зараз фактично не існує. Не існує держави, не існує Республіки Україна по факту. Тому що Конституція на паузі, а один Бог знає, які паузи в голові у Зеленського. Можливо, на паузі і взагалі існування держави. Тому що все, що зараз відбувається, не за моїм твердженням, за твердженням західних аналітиків, швидко, дуже швидко наближає Україну до авторитаризму, до повноцінної диктатури. Ну, а те, що у нас західні кордони вже укріплені набагато краще, ніж були укріплені східні наприкінці двадцять першого року, ну про це вже нема що говорити. Тому, друзі, нема що славити. Славити треба справжніх героїв, патріотів, які переймаються долею українського народу, української нації і держави Україна, яку ще треба зберегти як суб'єкта. Тому що продовження війни в сьогоднішніх реаліях – це втрата суб'єктності, це захоплення територій, а потім включення їх по Конституції, як попередні Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську, вже включили в склад Російської Федерації. Тому, друзі, нема чому радіти, треба словом, ділом змінювати ситуацію, збирати навколо себе більше прозрівших людей. Тим більше з урахуванням того, що нам ну, вибудовують вже нові тенета. Закритих кордонів, Конституції на паузі, бусифікаторів та цикунів вже замало. Вже зараз обмежують тих самих дітей для відвідування школи, якщо у вас не буде вакцини. Знову коронавірус. Знову та сама коломийка, коли цього коронавірусу, цього ковіду не буде для можновладців, всі ж ми пам'ятаємо, так як Зеленський ресторани відвідував, без масок ходили він і його міністр охорони здоров'я, а нас всіх запроторювали по домівках. Зараз починається все те ж саме, друзі.
Тобто, судячи з усього, війну нам замінюють оцим новим уже яким там, як він називається цей вірус, я за ним не слідкую. Це все Боже, і, звичайно, ризики є. Люди завжди помирають і помирали від грипу. І я не кажу, що його не існує, я просто говорю, що ці заходи так званої безпеки, вони скоріше схожі на знищення наших базових прав і свобод. Коли з собачкою вигулювати можна в парку, прогулюватись, а з дитиною вийти не можна. Ну, про це можна теж дуже довго говорити, друзі. Я щиро вітаю тих українців, які не бояться говорити вголос, особливо коли вони знаходяться в Україні, не бояться протистояти безпреділу та цикунів. Я пишаюся хоробрістю таких людей, як пишаюся хоробрістю тих українців, які зараз, попри все, попри мародерство, корупцію, попри брехню, беззаконня, все-таки стоять і тримають оборону на фронті. Замість професійних військових, замість заброньованих поліціантів і заброньованих держиморд у вигляді мільйонів держслужбовців. ФОПи, муляри, токарі, пекарі захищають українську державність, яку ми можемо втратити у випадку продовження війни і непідписання мирної угоди. Невигідної, важкої, несправедливої, але так потрібної для українців, для того, щоб ми змогли, врешті-решт, побудувати, хай в трошки далекому, дальшому майбутньому, побудувати Україну, справжню Україну, державу українців, республіку, конституційно визначену як парламентську президентську республіку, а не авторитарну диктатуру на чолі з особою, яка вже пересиділа термін на важелях президента.